Міський голова передав ключі від квартири багатодітній родині нашого захисника В'ячеслава Бурховця. В'ячеслав – ветеран війни, захисник України. Був тяжко поранений під Бахмутом, пройшов полон. Подружжя виховує трьох дітей. Тепер у великої родини буде власна оселя.
Шановний В'ячеслав, шановна Марина, сьогодні я маю честь від міської ради подякувати вам. Я знаю, який непростий життєвий шлях ви пройшли для захисту нашої країни, з чим вам прийшлося стикнутися в вашому житті. І хочу від міської ради передати вам ключі від квартири, побажати, щоб в цьому вашому дому завжди панувало щастя, радость, мир, миру, перемоги нашій країні і всього самого найкращого.
Дякую. Дякую. Дуже счастлив. Ну, квартиры, что нам э, Андрей Леонидович подарил. Теперь будем собственным жильем. Велике дякую. Очень неожиданно и очень-очень сильно приятно. Честно, у меня даже эмоции зашкаливают. Спасибо велике.